В питаннях на відносини карта каже, що ці відносини, вони такі динамічні, яскраві. Це може бути нове знайомство, або, або е, свіжий струмень у існуючих уже відносинах. Це спільна поїздка, або може бути знайомство у подорожі. Також ця карта може казати, що у відносинах можлива напруга через конкуренцію, приховану чи явну. <clears throat> Також може казати, що у відносинах люди різні,